Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology, і сьогодні будемо дивитися річний прогноз на двадцять третій рік для козерогів. Ем, минулий рік був суперстресовий для усіх нас, тяжкий, ми багато всього пережили, але ми пішли далі. І я вам в цьому році, в двадцять третьому, бажаю тільки всього найкращого, миру, здоров'я вам і вашій сім'ї, щоб ви були наповнені, щоб ви були в безпеці в усіх змістах цього слова і рухалися далі. Підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки та коментарі, та за особистою консультацією пишіть мені в Instagram, усі дані будуть під цим відео. Давайте будемо починати. Будемо дивитися спочатку вашу основну енергію року для козерогів на двадцять третій рік. Що вас буде вести, допомагати, направляти, на що можна опиратися, або, можливо, це буде якась підказка для вас. Король води. Ой, ну, взагалі класна карта, насправді. Король води – це, знаєте, такий, така чуйна, підтримуюча, сильна енергія. Тобто королем, королем води можете бути ви, наприклад, да, що ви будете когось підтримувати, будете е, для когось опорою, е, будете для когось такою, знаєте, подушкою, куди можна просто так впасти в неї. Да? Е, можливо, ви е, будете тією людиною, яка, е, у якої буде ресурс, да, буде ресурс, буде натхнення, бажання і допомагати, і вести за собою, і якось, знаєте, не буде цього е, якогось такого его, не буде просинатися, тому що ви його вже прожили. Да? І взагалі карта про дванадцятий дім, про наші пропрацювання, про те, що нам е, якби долею спустили, да, що ми повинні пройти, що нам обов'язково треба пройти. І е, король води, він якби такий, знаєте, мудрий е, чоловік, який підтримує. Це може бути, до речі, дійсно, е, що з вами буде якийсь чоловік, да, або жінка, яка буде так вас підтримувати, або це будете ви. Енергія дуже позитивна, дуже така глибока. Ем, знаєте, от, е, не часто зустрічаєш таких цільних, класних людей. Ви можете бути такою людиною в цьому році. Давайте ем, подивимось тепер, е, умовно поділимо рік на чотири частини і подивимось, як будуть проходити кожен, кожна з част, це, кожна з цих частин у вас, да, козероги. Так, е, перша частина року, Так, далі друга частина. Угу. Третя. Угу. І четверта. Угу. Так, ну що я вам скажу? Звичайно, король води буде забирати супер багато сил, тому що, ну, багато карт перевернутих, та, але я думаю, що ви можете з цим впоратися. Ем, перша частина, перші три місяці – це імператор, да, але він перевернутий. Що може казати імператор? Імператор говорить про те, що ви будете зіштовхуватися, да, в перші три місяці з проблемами, які прям важко, але необхідно вирішити. Да? Тобто імператор – це такі, можливо, навіть обмеження в чомусь, да? Це обмеження, які нас коригують і кажуть, так, дивися, в тебе отакі ліміти, в тебе там е, отакі можливості, використовуй їх як, ну, як найбільше. Да? При тих ресурсах, що тобі дано, при тих проблемах, що дані. І тут ще, да, вирішення якихось питань, задач, це така, знаєте, постійна рутинна якась робота, можливо, буде, яка от прям буде е, потребувати вас, да, в чомусь. І е, імператор перевернутий і прямий говорить про базові потреби. Це про те, що ви будете встановлювати свої, е, не знаю, де жити, що їсти, де працювати, скільки заробляти. Да? Оце становлення, воно буде, ви будете займатися цим. Або, наприклад, базові потреби – це теж про світло, про енергію, про воду, да? Що, можливо, особливо, ну, в столиці і по всій країні вимикають це світло, зрозуміло, з яких причин, да? Але ми повинні до цього пристосовуватися, да? Якось вирішувати ці, ці проблеми для нас, да? Щоб рухатися далі. І от імператор саме про це й говорить, що прийдеться пристосовуватися. Далі, наступна частина, друга, наступні три місяці, королева жезлів. Королева жезлів – це про те, що, знаєте, буде така енергія, типу, хочу встигнути все. Але вона перевернута, значить, все ви встигати не будете. Да? Тобто тут вже можна сказати, не беріть на себе все. Ви все не встигнете, у вас не е, получиться, да, ви просто не, ну, вигоріте, да, тобто ваша енергія буде вигорати. І тут про те, що е, цей період він буде активним, він буде потребувати того, щоб були ви, ви якби, е, увімкнені, да? Але при цьому якби, ви повинні зрозуміти, подивитися на речі е, тверезо і зрозуміти, що буде лягати на ваші плечі, і чи будете ви це встигати, якісь обов'язки, можливо, по роботі, можливо, в сім'ї, а що ви не зможете, да? І, можливо, це треба буде делегувати, з кимось домовлятися, да? Тобто це така якась гнучкість. І в цьому вам король води дуже сильно допоможе, тому що він сильний дипломат, він так тепло, емпатійно, акуратно, так, знаєте, до, підходить до людини, щось просить там. І в нього все виходить, тому що от в нього така енергія, да, от тепла. І спробуйте це, цю енергію використовувати в кожному із своїх е, періодів. Е, третя частина, наступні три місяці, це вісьмірка жезлів. Вісьмірка жезлів говорить про те, що ситуація якраз в цьому періоді буде покращуватися, тобто будуть траплятися прям швидко один за одним якісь події, які будуть виводити вас на позитив, будуть виводити вас на ресурсний стан, можливо, на матеріальні якісь доходи, можливо, покращення якесь в відносинах, да, примирення і так далі. Да? Тобто вісьмірка жезлів – це дуже позитивна карта, але швидка, яка говорить про те, що треба буде постійно, знаєте, якби ловити ці моменти, ловити ці шанси, плюс ем, вмикати свою комунікацію, активність, діяльність, да? Тобто робити, робити, робити. Ось, і ще можу говорити, до речі, про якийсь переїзд, да? Якщо ви кудись поїдете, можливо, про відпустку можу сказати, да? От в цьому періоді. І о, завершення року, останні три місяці, сонце перевернуте. Сонце говорить про те, що буде якийсь позитивний результат, але з перевернутим сонцем пізніше, ніж ви очікуєте. Да? Тобто е, сонце е, це про, е, ну, от ви в чомусь е, змогли досягти успіху, да? Ви е, до чогось дійшли, у вас вже є результат, але він трохи, можливо, не такий, як ви очікували, або е, не вистачає вже сил на те, щоб його відсвяткувати, або він буде просто трошечки пізніше. І тут е, ще по сонцю можна сказати, карта дуже класна, е, енергійна, да, така світла, радість, але якщо от брати, наприклад, відносини, обережно, можете свою другу половинку трохи підпалити своєю енергією, да, трохи багато потребувати, або навпаки, у вас буде такий період, де ви будете в таких відносинах. Ось, і це, ну, насправді стосується не тільки романтичних відносин, а й робочих, да, тобто і дружніх. Тобто тримайте цей баланс, да, є ритм, є оцей, е, ця швидкість, тримайте баланс, щоб все, якби, ну, знаєте, щоб не перегоріти, я би так сказала. Ось. І давайте ще подивимось для вас пораду.
Як максимально ефективно використовувати цей рік, що конкретно треба робити, щоб взяти від цього року для вас, козероги, найкраще. Так, у нас тут е, десятка пентаклів, так? Але вона перевернута. Десятка пентаклів взагалі дуже класна карта, вона дуже позитивна, вона говорить про те, що це і гроші, да? Тобто пентаклі, це найві-, найвища карта в малих арка-, в малих арканах. І е, тут, е, тобто, ви будете заробляти, у вас е, може бути, знаєте, така історія, що ви зможете досягти того, чого ви хочете, буде той результат позитивний, але для цього потрібно плідно працювати. Також це може каза-, казати про сімейний бізнес. Також це може казати про, знаєте, якусь опору і підтримку саме від сім'ї, від друзів, да? Тому що десятка пентаклів, карта все ж таки е, такого, знаєте, фундаменту е, грошового, але сімейного, матеріального, яке пов'язане із сім'єю. Да? Тобто е, тут є якийсь взаємозв'язок між вами та сім'єю і грошима. Використовуйте цей зв'язок, подумайте, як він може вам допомогти. Тому що карта перевернута може казати про те, що ви все ж таки намагаєтеся щось зробити самостійно. Да? А тут вам може допомогти хтось із рідні. Ось така історія. Бажаю вам е, досягти десятки пентаклів, отримати свої результати фінансові, отримати своє благополуччя, щоб сонце у вас було пряме, да, і щоб ви е, пройшли цей рік, е, так знаєте, для себе е, з позитивним, класним результатом і з комфортом і легкістю. Хоча легкість я вам тут не е, обіцяю, тому що імператор завжди про проблеми якісь. Да? Але нічого, ми з ними впораємося. Усім дякую і усім пока!